Привіт, дівчата! Ми тільки повернулись з малим після подорожі довжиною майже в три тижні, і дуже багато є чим поділитись про те, як подорожувати з малою дитиною і чим зайняти її в потязі і в літаку. Але, на жаль, щось сталося з моїм голосом. <laughs> Думаю, що це алергія, але голос трошки такий <laughs> не дуже, тому вибачаюсь за це і сподіваюся, що в наступний раз ми з вами зустрінемося вже в нормальній якості, тому поїхали! Я вже робила відео про те, як подорожувати літаком і потягом з малою дитиною, і воно дуже корисно, там безліч лайфхаків, але ще декілька я точно хочу вам розповісти. Основний мій лайфхак в тому, що з дитиною трошки легше подорожувати, ніж двом дорослим, наприклад. Тому що коли ви підходите до стійки в аеропорту, щоб вас зареєстрували, щоб вас перевірили квитки, з дитиною можна проходити тоді, коли є лише, наприклад, пріоритетна черга, тобто черга для тих, хто сплатив для того, щоб їх пропустили першими. Але в цю чергу можна записатися, <laughs> втулитись, якщо в тебе є мала дитина. Моя дитина стояла поруч, йому три роки, але ми все одно проходили одним із перших за рахунок того, що ми з дитиною і в цю пріоритетну чергу безкоштовно ми також потрапляли. Другий мій найулюбленіший лайфхак – це те, що в аеропорт і в літак можна брати свою воду для дитини. І не треба її в duty free купляти за <laughs> неприємні гроші. Тому свою пів літра бутилочку ми брали з собою, казали, що це для дитини, її в цей раз навіть не перевіряли, і ми проходили абсолютно спокійно. Також у нас була з собою їжа для дитини, були якісь перекуси, щоб давати дитині на взльоті літака і при посадці, і це нічого не забирали, не, не перевіряли взагалі. Єдине, що, на що треба звертати увагу, щоб у вас не було величезних баночок або якихось посудин, в яких це все буде складено, тому що баночки можна до ста мілілітрів брати з собою. Це стосується парфюмів на подарунок, це стосується усіляких баночок, які ви берете з собою або везете назад. Все має бути до ста мілілітрів або куплене в duty free. Якщо ви це купили отут одразу в duty free, ви можете з цим летіти. Але, наприклад, назад <laughs> ви не зможете це провести, тому що можуть відібрати, бо дуже великий об'єм. Тому ми тягнули малого бутилочку пластикову для того, щоб можна було туди наливати води, але пусту і в відкритому вигляді. Для того, щоб вона не була якоюсь ємністю, а була просто, ну, <laughs> такою річчю. І коли ми вже пройшли всі перевірки, я в цей поїльничок його перелила всю звичайну воду зі звичайної пляшки, мені так було зручніше. Робити так зовсім не обов'язково, до цього ми літали зі звичайною пляшкою з-під води, і це вже залежить від вашого комфорту. Як я вже казала, квиток єдиний до трьох років і, і після трьох років ми купували лише на літак для дитини. Усе інше в цьому віці на потязі, на електрички для дитини купувати не треба.
В Польщі ми купували квиток на електричку, але там було зазначено, що дитина просто їде і квиток цей безкоштовний. Тобто ви кажете просто, що у вас є дитина і вона їде, і до, здається, або до чотирьох, або до шести років там дітям безкоштовно. Не пам'ятаю, треба перевіряти. Але ви просто це зазначаєте. Єдиний коштовний квиток – це на літак. І таким чином доволі економно можна злітати, тому що квитки на потяг, вони доволі дорогі наразі і доволі дорого коштує дістатись до якоїсь іншої країни. Нам до Ніци у Франції вартувало дістатись туди і назад. Усі наші квитки на потяги, електрички, на таксі і на літак нам вийшли на нас з дитиною чотириста тридцять доларів. На мою думку, це дофіга. Але вже яка ситуація у нас є в країні, така і є, з цим ми живемо. Неочікувана порада, яку я привезла з цієї подорожі, це те, що у вас в аптечці має бути щось від опіків. На жаль, <laughs> довелось це протестувати на власному досвіді, коли я в потязі перевернула на себе гарячезну каву, обпекла собі ногу, про це були історії в інстаграмі. Це була просто жесть, і всю відпустку моя нога виглядала як казна що, але к кінцю подорожі все <laughs> налагодилось. Тому кремчик, хоча б кремчик від е, опіків має бути в сумочці, тому що не було нічого ні в кого, навіть у провідника, і взагалі, якби не мої підписниці, які привезли мені це все діло на, на вокзал біля потягу, я прям не знаю, як би я це пережила і з якими наслідками б я зіштовхнулася. Тому ось ця штучка ще в мене в аптечці для дитини є знеболювальне, є протиалергічна, е, багато пластирів, промивачка носу і якісь такі, а, і судинно-звужуючі, якщо раптом щось. Нічого з цього не знадобилось дитині у ці обидві поїздки, але я пила дитячий нурофен, <laughs> тому що від опіку, як виявилось, це також допомагає. Головне перерахувати на свою вагу і випити для того, щоб трошки опік став менше і менше боліло. Коротше, <laughs> такі лайфхаки дуже не раджу вам. Ще з неочікуваних лайфхаків дуже вам не раджу використовувати водичку в потязі для вмивання обличчя. Я дивлюсь на свого косметолога, яка дуже часто пише про те, що саме після потягу дуже сипе обличчя. Причин є кілька. Одна з причин – це не дуже якісна вода в потязі, тому краще брати якусь водичку, щоб вмиватись там своєю водичкою. І краще брати свою наволочку для того, щоб спати обличчям на своєму, на чистому, на точно перевіреному.
Мене не сипало, на щастя, в ці рази в поїздках, але я користувалась як вдома, так і в подорожі, там, де могла, так і після приїзду, користувалась постійно усіма засобами для обличчя і обличчя врятувала. Що не скажеш про інші частини тіла, тому що тут я не мазала нічим. Але вартувало б, бо така сама фігня може відбутись і в дитини через те, що в потязі то жарко, то холодно, то вночі жарко, може посипати. Тому у вас на цей випадок має бути щось з собою, щоб ви могли допомогти або собі, або дитині якось врятувати свою ситуацію зі шкірою. Тому що якщо дитину сипить і їй все чешеться, це дуже неприємна історія. Про горщик я вам вже казала, а тепер скажу, що до горщика я обов'язково ще беру вологий туалетний папір. І це найзручніше ever для того, щоб не бігти десь у туалеті, не мити попу, не шукати вологі серветки. Вологі серветки взагалі я категорично не використовую для дитини, бо їх склад – це просто жесть. І там немає абсолютно нічого корисного для шкіри дитини, яка дуже чуттєва, яка дуже чутлива до усіляких подразників. Тому вологий туалетний папір – це мій must-have. Я купую в А Т Б, він дуже доступний і дуже зручно брати з собою, протерти шийку, протерти ручки. Коротше, однієї пачки нам вистачило на всю подорож на два тижні. З приводу багажу, ми не купляли окремий багаж, ми намагались пройти по розмірах зі своїми сумками. І це був перший раз з чотирьох перельотів, коли в нас перевіряли багаж за розмірами. З переліти з Європи до Європи вони трошки легші, там не так перевіряють, як перевіряли б з України в Європу. Але от в один з чотирьох разів таки перевіряли наш чемодан, почали казати про те, що він завеликий, що він не влізе по нормах, що за нього треба доплатити. Але добре, що ми підготували, що ми його заміряли, що ми були точно впевнені, що він проходить за розмірами, тобто він відповідає сорок на тридцять на двадцять. І коли його туди намагались всунути в таку штучку, вони так перевіряють розміри, то з нього тільки стирчали колесики, на що нам вказали, що це завелико. Але ми знали, що наші колесики знімаються, тому коли я про це повідомила дівчинці в аеропорту, вона від нас відчепилась, сказала: а, окей, добре, ідіть собі далі. Віка. Назад я везла з собою статуетку Будди, і чомусь вона їм не сподобалась на передивлянні багажу, тому її в мене <laughs> ледве не відібрали. Але, коротше, з такими всілякими штуками краще бути обережними. Ми користуємось тим, що в нас родичі живуть у Франції, і вони вже знають, як можна автобусом переправляти посилки. Тому усе, що не пройде в літак, Всілякі там гелі для душу, парфуми, всілякі великі баночки ми залишаємо у наших родичів, і вони посилками, які їдуть автобусом, перетинають кордон і десь біля кордону в Україні відправляються новою поштою до нашого міста. І таким чином <laughs> ми отримуємо або свої речі, які ми там залишили через те, що вони перестають влізати в наш багаж, або якісь речі, які просто би не пустили в літак. І це дуже класний, дуже чудовий лайфхак, тому якщо ви знайдете якийсь спосіб переправити свої речі таким чином, можна дуже багато чого накупити за кордоном і відправити собі так. З приводу найчастішого запитання, чим зайняти дитину в потязі, я одразу скажу, що мене часто питають про те, як зайняти дитину в автобусі, і, чесно, я б не їхала в автобусі. Я їхала в ньому сама за кордон, і це було дуже важко. Важко сидіти так багато часу на одному місці, важко спати, важко лежати, важко все. Тому з дитиною автобусом я б не поїхала сто відсотків. Єдине, чим би я поїхала, це потягом і літаком. В потязі, потяга не треба боятись, в потязі дуже легко з дитиною, тому що є багато місця. Ми в цей раз трошки зекономили і не купляли люкси, ми купляли купе, коли зверху в нас були люди, але дитині цього простору знизу було вдосталь. Він навіть не дуже хотів ходити за мною вагоном, тому що йому було достатньо, він з полички на поличку перелізав, я їхала за, <laughs> зі свекрухою, тому він постійно щось якось метушився, щось якось робив. І нормально, навіть якщо зверху є якісь люди, вони розуміють, що дитині потрібно якось щось робити, що дитина і, і дорослим то важко сидіти на одному місці, а дитині тим паче. Тому, коли ви плануєте поїздку за кордон а, з дитиною потягом, не видумуйте нічого такого вкрай, тому що все буде плюс-мінус як вдома. Дитина буде сидіти, буде гратись, буде малювати. Все, що ви зможете взяти з собою для того, щоб розважати дитину, буде вам допомагати в тому, щоб дитина взагалі почувала себе класно. В потязі можна дитину вкласти спати, це важче, ніж зазвичай, але реально. В потязі можна спати з дитиною, не завжди це зручно робити на одній поличці, але реально. Якщо є кошти і можна зняти весь люкс або усе купе, то це, звісно, дуже круто. Але з такими цінами на перетин кордону цього потягу ми не наважилися. Тому з основних розваг у нас завжди в потяг з собою береться те, чим дитина класно, постійно і часто займається вдома. Або те, чим вона довго гралась вдома, але якось забула, і було там місяць-два перерви, і ми зараз можемо цю іграшку взяти з собою знов. В минулу поїздку у нас класно заходили пазли, пазли, пазли були просто всю подорож. На цей раз пройшло майже півроку, дитині вже не дуже цікаві пазли, і він практично їх не збирав, тому ми взяли з собою книжки, ми взяли з собою помалювати, малювати він теж не захотів, але щось таке, що можна з собою покласти в сумку і чим можна погратись.
Моя подруга виставляла рілс про те, як вони просто ліпили скотч і на нього ліпили усілякі дрібні штучки, і цим займали дитину. Тому в потязі не треба багато іграшок, <laughs> треба більше фантазій. І, до речі, про такі фантазійні штучки ми з моєю подругою зараз плануємо зробити невеличкий проєкт про те, як розвивати дитину так, щоб і іграшки не купляти в величезній кількості, щоб і іграшки були такі, які самі за вас розвивають дитину, і чим займати дитину так, щоб встигати і спільний побут поробити, і відпочити. І, коротше, буде дуже круто, приходьте. З того, що точно треба <laughs> взяти з собою в потяг, це когось, хто зможе розважати дитину. У мене це свекруха, і це дуже сильно полегшує життя, тому що я б доїхала би з ним сама, але це було б дуже втомлююче і виснажуюче для мене, тому що його і треба погодувати, і вкласти спати, і в туалет зводити, і в проміжках ще порозважати, бо йому доволі нудно в потязі. Тому коли є хтось, хто вам може допомогти порозважати дитину, це прям супер, супер допомагає. На зворотньому шляху з нами до Львова їхали дві дівчинки, років по сімнадцять, здається, і вони дуже супер класно розважали дитину. Це було <laughs> дуже зручно, тому що дитина з ними кидалась якимись тряпочками, м'ячиками, гралась, сміялась, і, коротше, ми могли відпочити, доки він там дуркує з іншими дівчатами. З того, що ще точно класно заходить для розваги дитини в потязі, це якісь нові незвичні іграшки. Я в цей раз купила для малого таку штучку з бульбашками, там натискались кнопочки, тобто окрім бульбашок ще можна було щось поробити на цій штучці. Це була нова іграшка, такого саме такого в нього не було. І виявилось, що це молот Тора, <laughs> щоб ви розуміли. І кілька днів дитина просто з цим молотом постійно бігала. Він у мене такий супергеройський хлопчик, тому виявилось, що це була дуже вдала іграшка. Але я про те, що щось нове дуже класно заходить в потязі. На зворотньому шляху у нас були з собою нові супергеройські журнали, які було дуже класно пороздивлятись. У нас були з собою нові машинки, які можна було заводити, і вони літали там по всьому потягу. Тому щось нове дуже класно от саме для потягу брати з собою. Причому після потягу йому ці іграшки не дуже то й потрібні. Але от на момент в потязі вони дуже круто нас виручали. До речі, в цей раз, майже тридцять років, я розумію, але в цей раз в мене дуже страшно боліли вуха в літаку. І так як ми спимо в літаку, навіть на дві години перельоту, ми зазвичай спимо. Це пояснюється тим, що в нас дуже ранній відліт, наприклад, нам треба встати о четвертій тридцять для того, щоб о шостій вже бути в аеропорту, о п'ятій бути в аеропорту, о шостій вже вилітати. І це пояснюється тим, що дитина просто не досипає і вона хоче доспати в літаку. Тому, коли ми там злітаємо, він їсть щось під час взльоту, ми потім йдемо в туалет, сідаємо, і він зазвичай вирубається. І я в цей раз прокинулася від того, що в мене дуже страшно боліли вуха, такого не було жодного разу. Тут я прокинулася просто від жахливого болю. І я зрозуміла, що якщо в мене так болить страшно, просто нічого невозможно зробити. То і розбудила дитину, давала йому одразу поїсти, попити, і, коротше, йому було ок, <laughs> мені просто жесть. То на зворотньому шляху я поставила собі навушники вуха, було трошки легше, з ними трошечки легше, але я не можу сказати, що прямо ідеально, тому якщо у вас є змога і самій їсти, чи пити, чи жувати жвачку на моменті взльоту і посадки, то дуже класно було б щось для себе також робити, бо це дуже важко, коли тобі погано, а тут ще й дитині треба якось допомогти. І взагалі в одному інтерв'ю про інсульт я побачила про те, що в літаку більше години спати не корисно, або кожну годину треба вставати, щось якось ворушитись. І тим паче не дуже корисно на оцих всіх перепадах спати. Тому <laughs> краще поберегти своє здоров'я, і в наступний раз я точно не буду спати саме на момент, коли починає літак знижуватись, бо прокидатись від такого болю – це дуже неприємно. З приводу документів для дитини, в нас є для нього закордонний паспорт, який можна зробити за десять або тридцять днів, окремий для дитини. Для цього потрібен один з батьків, який може подати документи, велику фотокартку і зробити паспорт для дитини. І в нас з собою було свідоцтво про народження, яке питали, тому що в мене і в моєї дитини різні прізвища. Дозвіл на виїзд не питали взагалі, в цей раз якось було простіше з документами, не потрібно було дитину демонструвати обличчям, ну, коротше, якось простіше, бо в минулий раз, коли ми їздили, дитина спала, на неї хотіли поглянути, якось так було важче. Але обидва рази дозвіл практично не питали. В перший раз мене спитали, чи є він в мене, я сказала є, і, і все. І на цьому все завершиться. При тому, що дозвіл можна зробити, і якщо ви хочете бути точно впевнені, що все пройде ок, зробіть його собі терміном на рік або на два. Це коштує близько вісімсот гривень у нотаріуса, робиться за один день, дуже швидко, дуже легко. Мій чоловік їздив, я не їздила. Він зробив і привіз мені цю бумажку, яку тепер ми возимо з собою. Тому з приводу документів все доволі легко. В нас те, що ми брали зі своїх документів, це тільки закордонний паспорт, більше нічого абсолютно не було потрібно. Квитки в цей раз я не друкувала жодні, все було на телефоні і цього було досталь. Я знаю, що багато хто париться, особливо старше покоління, про те, що треба все роздрукувати, але, на щастя, ми починаємо так оцифровуватись, і всі електронні квитки, це взагалі без проблем все всюди проходить. І останнє, що треба знати про літак, це про те, що якщо ви купуєте квитки на літак, наприклад, Wizz Air і Ryanair, то ви маєте знати, що реєстрація на ваш рейс, тобто ви отут купили, а зареєструватись на ваш рейс, що ви точно летите, ви можете лише за добу перед відльотом. Тобто за добу вам прийде лист на електронну пошту, в якому ви перейдете за посиланням і зареєструєтесь, підтвердите, оберете собі місця або оберете безкоштовні місця, ще раз підтвердите стосовно багажу, тобто це така ам, онлайн-чекін називається.
який ви робите за добу перед відльотом. Його можна зробити раніше, але це буде платно. За добу перед відльотом це буде безкоштовно. І головне не забути це зробити, бо інакше в аеропорту доведеться за це сплачувати. І, до речі, можете нас привітати, бо ці два з половиною тижні ми витримали без жодного мультика. Я виключила їх ще до поїздки, тому що вони почали сильно псувати поведінку дитини, сильно додавати нам істерик. І ми виключили їх повністю як привід, і істерики <laughs> в поїздці були, привід три роки, але їх було значно менше, ніж могло б бути з мультиками. Тому мультики, які використовуються для розваги дитині в літаку, вони можуть рятувати тут і зараз, але вони по факту можуть вам додати зайвого клопоту з поведінкою дитини після. І тут я б дуже радила подумати, чи є велика необхідність вмикати мультики, чи можна якось без цього обійтись, показати відео, розповісти казку, купити нову книжку, що завгодно, аби тільки не вмикати мультики для того, щоб потім вони вам не псували поведінку, тому що вони дуже сильно додають істерик у дитини, а особливо, якщо у вас якась там криза, особливо, якщо дитина втомилась від перельоту, десь вона голодна, то це може тільки накопичуватись і накопичуватись. Тому моя особиста радість, що ми обидві поїздки вже пройшли без мультиків, хоча б так нам було трошки спокійніше. Ну і пам'ятаємо про денний сон, бо в цей раз я проекспериментувала аж один день, в який вирішила, що обійдеться моя дитина без денного сну, бо він і так дуже важко вкладається. Я вирішила, може йому вже не потрібен той денний сон. А виявилося, <laughs> що дитина без денного сну навіть у три роки влаштовує таке, що ні, краще його вкладати, навіть якщо це дуже важко, навіть якщо він не хоче, навіть якщо він протестує, але конкретно моїй дитині в цьому віці ще дуже сильно потрібен денний сон. І без денного сну в цій поїздці я просто не вижила, тому що ну, це вкрай важко. Дитина стає дуже капризною, дуже істеричною і починає просто зводити усіх з розуму. Тому, якщо є питання до денного сну, в мене є лекція, в мене є відоси, подивіться на каналі, можливо, ви знайдете для себе щось корисне. І якщо ви не знали, після двох років у дітей змінюються ритми на режим. Тому ця вся історія, коли ми вкладаємо дитину плюс-мінус в один і той самий час, вона після двох років дуже сильно допомагає взагалі вижити і постійно-постійно вкладати дитину в її денний сон, бо є такий чіткий режим. І якщо до двох років він не потрібен абсолютно, то після двох років саме ця штучка, вона допомагає дитині відчувати стабільність і легше вкладатись в денний сон. Більше про нашу поїздку і про те, як я взагалі вижила <laughs> два з половиною тижні зі свекрухою, є в інстаграмі. Доєднуйтесь, підписуйтесь, а також прошу вас підписатись на мій канал, аби його могли знайти всі матусі, яким він може стати корисним. І до зустрічі на наступному тижні!